Привіт всім фанатам Зеленого Капітана! Щось радити стосовно гри може кожен, але чи будуть ці поради чогось варті, чи такого радника краще послати в дупцю? Тут потрібен досвід та розуміння того, в чому новачки зазвичай роблять помилки та до чого доходять вкрай довго. Я на особистому прикладі покажу, як стати крутим та що потрібно для підняття рівню гри. Зробимо з тебе справжню машину для домінування. Будь-який новачок повинен починати свій шлях на серверах тільки на преміум техніці та з преміум аккаунтом. Якщо гадаєш, що це я натякаю на донат, то ні, я тобі безкоштовно покажу, як дістати все, що потрібно. Та й мої підказки згодяться не тільки для новачка, але й тим, хто давно хотів перекачати аккаунт, бо витратив купу часу не на ту гілку чи не на ту техніку, а зараз осягнув свої помилки і готовий розпочати свій шлях з нуля. Наливай собі живчика і переходь на офіційний сайт гри через посилання в описі. Виконай просту реєстрацію, яка потребує від тебе тільки вписати пошту та пароль. І ось в тебе вже на аккаунті преміум танк, внутрішньоігрова валюта, дні преміуму та різний інший став, з яким буде в рази легше прокачувати аккаунт та й взагалі набагато легше грати. І може ти знаєш, є така фраза «шлях на вершину починається з маленького кроку». Тож давай, курдуплику, зробимо його разом. Заходь в налаштування гри і дивись, що тут можна зробити та підкрутити. Як мінімум, в налаштуваннях треба обрати шістнадцять двадцять п'ять ікс приціл, бо якийсь геній по дефолту виставив маленький зум, заховавши можливість його збільшити десь в налаштуваннях і не сказавши тобі про це. Ти тільки уяви собі цей рівень свинотності. Ну і в інформації вистав, як тобі буде зручніше бачити свою ціль, щоб місце за булдигою, наприклад, підсвічувалось сильно чи не дуже. Здавалось би, маленьке налаштування, але без нього просто неможливо нормально грати в танки. Також вистав, щоб відображалось, хто чим по тобі стріляє і з якого напрямку. Цей інструмент допоможе швидше орієнтуватись на полі бою та розуміти, де стоїть ворог. Швидше будеш складати в голові картинку, що справа пахне пісюнами і краще не виглядати зайвий раз. Бо ти не наші депутати, недоторканості в тебе нема, розвалять кабіну тільки так. До речі, новачкам та підстаркуватим танкістам, награвших сотні чи тисячі боїв, та й взагалі це потрібно знати всім, є один ошмекленний метод. В гуглі так і напиши «мод для позицій World of Tanks». Він, якщо що, легальний та не заборонений, користуйся собі на радість. Цей мод показує на мінімапі, де знаходяться найкращі та найкрутіші точки для стрільби чи засади. Встановлювати його також дуже легко. Просто розпакуй в кореневу папку гри і все, з цього моменту ти знаєш, де можна стати самому, чи які місця слід перевірити на наявність ворога в першу чергу. Дуже корисна штукенція всім без винятку.
Та й взагалі, якщо говорити цифрами, то я не побоюсь от так от прикинути, що сімдесят відсотків гри твої очі повинні бути на мінімапі. Це найбільший центр інформації під час бою та найважливіший інструмент. Тут підписані назви танків, звісно, їх позиції в цей момент і наші точки, які ми вивели на мінімапу за допомогою моду. Коротше кажучи, купа цікавої та корисної інфи. Головне розуміти її та встигати обробляти і реагувати. Але все це приходить з досвідом. Не пускай бульби носом, якщо одразу не будеш розуміти, як орієнтуватись та користуватись мапою. Я підказую моменти, які важливі в грі, а все інше вже залежить від тебе та кількості зусиль, вкладених на використання цих знань. А в коментарях ти, до речі, можеш вільно ділитись сам чимось цікавеньким. Думаю, це буде корисно всім без винятку, а якщо є про що посперечатися або виправити, я завжди з радістю все обговорю, тож го. Пиши що завгодно, хоч рецепт улюбленого борщу. Тож от, дружечок-пиріжечок. Мапу ти завжди повинен перевіряти, але також ти завжди повинен рухатись, адже рух – це що? Вірно, рух – це життя. Артоводів це не стосується, у вас нема нічого святого, тож можете не рухатись. Всі інші гасайте та не стійте на місці. Ні в якому разі не слід залипати на одному місці, як обдовбаний, та чекати, коли ворог сам на тебе вийде. Зараз покажу, в чому мінус такої тактики, яку багато гравців дотримуються. Повертаємось до мінімапи. Згадуємо, що на ній видно всіх гравців, а це означає, що команда противника буде знати, де ти завтикав, і можуть спокійно стріляти по координатах, навіть якщо ти не світишся. До речі, використовуючи мод, який Шмекля тобі раніше підказав, ти можеш сам заради приколу перевірити та шмальнути в одну з точок на мапі. Раптом там сидить якийсь чупакабрик в очікуванні на тебе. А тут хоба, і повістка залетіла в морду лиця. І ось тобі ще порада, не поспішай пушити. Багато разів чув, що танки порівнюють з шахами, де всі ходять по черзі, і от знаєш, це частково так і є. Ти вистрілив і все, пішов на перезарядку. Поки ти перезаряджаєшся та колупаєшся в носі, ворог може зробити свій хід і або переїхати на іншу точку, або шмальне в тебе. Будь більш терплячим. Нехай він сам на тебе виїздить, і саме в цей момент ти садиш його на пузо. Далі вже просто бери та добивай лежачого, розриваючи на шмаття. Головне в цей час особливо не підставлятись. І або ромбом ставити корпус, або грати від башти. І от звідси в нас виплила наступна порада – знання техніки в грі. Часу на це знадобиться багато, дуже багато, і ти повинен це розуміти. Люди все життя грають в танчики, і дехто так нічому й не навчився. Одразу зайшовши до гри, тебе зустріне більш ніж шістсот танків, і в кожного з них своя вразлива точка. Саме на такий випадок, коли тобі стає цікаво, ну куди ж його гатити, в нас є сайт WoTInspector.
Тут зібрано дуже багато корисної інформації, але я тебе веду ось сюди. Armor Inspector. Знаходь потрібний танк і побачиш всю необхідну та важливу інформацію стосовно пробиття, товщини броні та вразливих місць. І трохи про психологію, неочікуваний аналіз від діда Шмеклі. Не бійся зіграти погано, всі колись були початківцями та всі проходили через процес навчання. Ніхто, запам'ятай, ніхто не починав гру з професійного рівня. А люди, які будуть писати в чат, що ти криворучка та який був смачний борщ в твоєї милої матусі, просто дебіки, на яких не потрібно звертати увагу. До речі, давай поговоримо про стрільбу. Ось цей от кружечок. Це зона, в якій снаряд може влучити куди завгодно від центру прицілу. Рандом як пальцем в небо. Під час руху радіус розширюється, і ти хріна з два там влучиш хоча б кудись. Тож на ходу стріляти вдалечінь я тобі не раджу. Ти просто підеш на перезарядку та будеш беззахисним. А в цей час до тебе можна просто під'їхати, накидати снарядів за щоку та спокійно звалити, не втративши жодної хпшки. І ось тобі як їжа для роздумів. Не згоден або хочеш обговорити, пішли в коментарі під відео. Уявімо, що нашу базу захоплюють і тобі потрібно цьому завадити. Але ти знаходишся, ну, пісос як далеко. Що в цій ситуації робити? Перше, що пропоную, зарядити фугас і відправити бандерольку прямісінько тому бідосику, який вирішив приїхати на нашу точку. Навіть якщо ти не бачиш ворога, то в тебе є малесенький шанс фугасом йому завадити та заціпити ауєшечкою від вибуху. І так, на початку гри в тебе може бути складно з грошима, але чим далі, тим більше в тебе буде золота, і відкладати на чорний день я тобі його не раджу. Не треба жопити підкаліберні снаряди, з ними грають всі. Якщо ти вирішив бути не такусіком та грати типу чесно, тоді не дивуйся, чому твою броню пробивають легше, а ти не здатен робити такі ж самі цифри демеджу. Вся справа саме в підкаліберних, юзай їх та не бійся нічого. А ось тепер переходимо до шизотеорії, яка живе в головах багатьох гравців. А я то що? А я просто поширюю її далі, можливо, вона має право на життя, а можливо і ні, хто знає. Шизотеоретики кажуть ось про що. Якщо купити бойову перепустку і грати на преміум техніці, то в тебе буде менш душне лобі, снаряди будуть летіти більш рівно, та й пробивати ти будеш значно частіше за гравців без прем-атрибутики на аккаунті. Можливо, ще батько повернеться з буханкою хліба, за якою він пішов багато років тому назад, але не факт. Типу ти заплатив за гру, от і грай, насолоджуйся геймплеєм. Бот-лоббі, підкрутка і так далі, все це межує між правдою та казкою, а ти в коментарях можеш написати свою думку. Що я тобі пропоную? Я пропоную перевірити це все особисто, раз усього задонатити в гру не обіднієш, а от міф може розвіється. Або навпаки підтвердиш один з найстрашніших міфів World of Tanks.
Раптом що твій зелений друг про все попіклувався, танк ти можеш не купувати, а забрати його за шмекле посиланням в описі під відео. Там на тебе буде очікувати все, що треба для експерименту: преміумний танк, преміум аккаунт і залишається тільки бойову перепустку докупити та і все. Посилання на завантаження гри з бонусами знаходиться, повторююсь, в описі відео. А якщо ти хочеш ще відео та різних порад, підказок або чогось подібного, тоді підписуйся на канал і влаштовуй двіж в коментарях. Покажи, що тема тобі цікава і новий контент не змусить себе чекати. Ну а поки що став мені лайк, підписуйся на шмеклю та влупи в дзвіночок, щоб не провтичити нічого нового та свіжого. На цьому в мене поки що все. Дивись відео на каналі Шмекля, приємного тобі перегляду, а я пішов писати новий сценарій. І пам'ятай, якщо додаєш в мівіну томатний сік, то ти не збочинець, а гурман. Це смачно, спробуй. Хай щастить та бувай!